Андрію Олександровичу, початок року – це завжди час планування діяльності на рік. З новим 2013 роком на Кіровоградщину прийшов і новий губернатор Андрій Ніколаєнко. Хотілося почути б і вашу точку зору, ваш коментар з цього приводу. Чи збираєтеся ви співпрацювати з новим губернатором? Які ваші будуть подальші плани?
На це питання я хочу відповісти таким чином. Основним критерієм відповіді і основним критерієм моєї співпраці буде бажання нового губернатора працювати на благо кіровоградців. Я скажу, що співпраця або не співпраця буде залежати від того, чи зможе він ефективно виконувати ті програми, які фактично розпочав його попередник Сергій Миколайович Ларін. Чи зможе він бути самостійною людиною, самостійно приймати рішення, чи зможе він, як наймолодший губернатор в Україні, ефективно вирішувати такі складні питання, як питання безробіття, високий рівень боргів по зарплаті, високий рівень злочинності на Кіровоградщині. Так от, питання або відповіді на ці питання покаже час і конкретні дії нового губернатора. Я, звісно ж, готовий до співпраці, тому що це і є моя мета. Я обирався саме для того, щоб захищати інтереси кіровоградців. І він, я вважаю, що тут знаходиться саме для цього ж. Першим тестом у вирішенні цієї складної задачі буде подання коригувань до бюджету, до закону про бюджет на 2013 рік.
Андрій Олександрович, ми підготували кілька відеоматеріалів, сюжетів по темам, які дуже хвилюють кіровоградців. Хотіли б зараз разом з вами подивитися, їх переглянути. Тоді перший сюжет.
Протистояння мешканців Кіровограда та компанії мобільного зв'язку розпочалося ще у вересні минулого року. Тоді на території одного з приватних домоволодінь на розі вулиць Варшавської та Індустріальної мікрорайону Новомиколаївка розпочалося будівництво базової станції вежі мобільного зв'язку. Про це дізналися місцеві мешканці і організували на місці будівництва мітинг-протест. Виявилося, що документація оформлена неналежним чином, і традиційно ніхто не запитав у місцевих жителів згоди на встановлення вежі. Тоді, на період виборчої кампанії, щоб ситуація не набула широкого розголосу, будівництво згорнули. Інстанції, які здійснюють контроль за роботою та встановленням таких веж, намагалися призупинити будівництво. Та, не дивлячись на приписи та протести кіровоградців, вежу таки збудували.
Он там две и тут одна. Ну разве это так можно? Ну разве это можно так обкружить полностью? Детская больница, женщины рожают деток, и взять так нас, вот такое взять, окружить.
21 січня кіровоградці та ініціативна група «Кіровоград – наше рідне місто» в знак протесту проти будівництва веж мобільного зв'язку без їхньої згоди провели акцію по спаленню стартових пакетів МТС.
Андрію Олександровичу, ще під час виборчої кампанії ви активно підтримували мешканців Новомиколаївки, які виступили проти будівництва мобільної вежі. На жаль, вежу все ж таки встановили. Мобільні війни в Кіровограді продовжуються. І ви вже в статусі народного депутата. Як ви збираєтесь допомогти людям, які будуть ваші подальші дії і кроки?
Ви знаєте, проблема мобільних війн, так званих, набула дуже широкого резонансу у національних ЗМІ, як в газетах, так і на каналах на телебаченні. Тому мені, знаєте, згадуються слова одного з місцевих журналістів, який сказав, що подав у своєму матеріалі, що для того, щоб звичайній людині отримати дозвіл для того, щоб зробити дерево, наприклад, сухе дерево, йому треба зібрати дозволи санстанції, зеленстрою, потім поцікавитись думкою сусідів, навіть може зібрати підписи на папері для того, щоб йому дали такий дозвіл. Крім того, ви знаєте, мабуть, що таке встановити автономне опалення. Теж потрібно зібрати цілу купу дозволів, а також поцікавитись думкою сусідів. Я знаю, до мене у громадську приймальню звертались люди, які просто не мали змогу це зробити, тому що це дуже складно. Не тому, що немає грошей, а тому, що просто є бюрократична процедура. І не дивлячись на все це, компанія, мобільний оператор будує 35-метрову мобільну вежу прямо під носом у десятків, у сотень громадян, і причому не питає їх абсолютно ні про що. Я особисто, як народний депутат, подав депутатського запиту до прокуратури, до санстанції, до інших органів державної влади і отримав відповідь. От, до речі, ця відповідь дуже цікава. Тут записано про те, що власник земельної ділянки, на якій побудовано цю вежу, порушив земельне законодавство і буде притягнутий до адміністративної відповідальності. Хочу також додати про те, що нарешті і міська влада з цього приводу почала щось робити. Мер міста неодноразово публічно заявляв про те, що такі споруди, такі конструкції не можуть бути зведені без відома мешканців і без згоди мешканців. Але, ви знаєте, виявляється, що для мобільних операторів закони не писані. Так от, мене дуже тішить, що Міський голова все ж таки заявив публічно нещодавно про те, що він подасть до суду на оператора за такі дії. Я особисто буду підтримувати громаду у суді і буду робити все, що від мене залежне, для того, щоб все ж таки вирішити це питання на користь громади.
Андрій Олександрович, так само під час виборчої кампанії ви активно критикували міську владу за ініціативу проведення реформи житлово-комунального господарства, яку влада розпочала робити ще у червні 2012 року. Давайте подивимося про це сюжет.
У липні минулого року у Кіровограді розпочалися громадські слухання щодо реформування житлово-комунального господарства міста. Влада однозначно переконала, що місту потрібна служба єдиного замовлення, яка обслуговуватиме усі багатоповерхівки міста.
Відповідно до рішення міської ради, всі будинки комунальної форми власності будуть передані на баланс підприємству «Кіровограджитлосервіс».
Позиція влади викликала жваву дискусію серед кіровоградців. Людей цікавило, чи при підвищенні квартирної плати зміниться якість послуг нового підприємства. І чому громадські слухання проводять вже після того, як рішення про реформу ухвалене. Присутні на громадських слуханнях кіровоградці одностайно проголосували проти реформи житлово-комунального господарства по Кіровоградськи.
Вони хочуть тепер всі ці борги перевісити на людей, а потім за борги в них позабирати квартири.
До обговорення реформи приєдналися експерти з питань житлово-комунального господарства. 4 вересня за ініціативи Андрія Табалова в Кіровограді відбувся круглий стіл за участі київських експертів з питань ЖКГ Вікторії Руденко та Володимира Кірюшина, представників житлових будинків та об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
На сьогоднішній день, на мій погляд, що реформи неможливі без участі, по-перше, населення, тому що вони повинні бути підтримані мешканцями того будинку, де вони живуть, щоб вони розуміли, для чого це робиться, що це дає, що в результаті буде цьому самому мешканцю.
Експерти прийшли до висновку, що реформа влади не підготовлена і не відповідає діючому законодавству. За наслідками круглого столу була підготовлена концепція розвитку житлово-комунального господарства і передана на розгляд Кіровоградській міській раді. Депутати відмовилися її розглядати.
Як стало відомо, нещодавно на сайті Кіровоградської міської ради було оприлюднено проект рішення Кіровоградської міської ради про ліквідацію двох крепів – 4 і 6. Влада таки вирішила втілити в життя житлово-комунальну реформу. І як ви до цього ставитеся? Які будуть ваші дії як народного депутата України?
Ну, хочу сказати, що, на жаль, ми не очікували таких дій з боку влади, тому що я неодноразово про це казав, про це писали в місцевих ЗМІ, що Ну, населення міста проти цієї реформи в основній своїй масі. Тому мені дуже дивно, що таке сталося. Більше того, я хочу сказати про те, що реформа загальмувала на якийсь час. Були різні думки з цього приводу. Ну і виявляється зі слів міських чиновників, що коштів на те, щоб зробити передачу житлових будинків на баланс Кіровограджитлосервіса з балансів ЖЕКів та КРЕПів не змогло відбутися у минулому році, тому що не вистачило коштів. Ну, для мене це дуже дивно, навіть трошки цинічно, на мій погляд, тому що були виділені кошти з міського бюджету, люди чекали на покращення. Влада не послухалася людей, вона вирішила йти своїм шляхом, вона вирішила просто йти далі по цьому шляху, який я вважаю помилковим. Більше того, є плани у міської ради і у міської влади продовжити цю реформу, так звану, витрачати знову кошти на передачу. Кошти повинні витрачатися на покращення якості послуг. Я вважаю, що влада повинна працювати на те, щоб оптимізувати систему, на те, щоб виявити якісь резерви зниження собівартості. Тому я хочу і наполягаю на тому, щоб я, до речі, направив депутатський запит знову, повторно, уже у статусі народного депутата, про те, щоб моя пропозиція, а саме концепція реформування, концепція розвитку житлово-комунального господарства міста Кіровограда була розглянута все ж таки на сесії міської ради. Я готовий презентувати цю концепцію на сесії, якщо це буде потрібно.
Андрію Олександровичу, з якими ще проблемами звертаються до вас кіровоградці? Що турбує мешканців міста та області?
Дуже багато питань. Є питання особисті, є питання глобальні. Питання такі, як незадовільний стан комунального господарства, про що ми вже казали, питання про високий рівень злочинності, знову ж таки, питання про брак спортивних споруд у місті Кіровограді, про незадовільні умови в спортивних спорудах, проблеми з вихованням та дотриманням умов здоров'я молоді. Але мене дуже зацікавило одне дуже важливе, на мій погляд, питання, яке от буквально визріло нещодавно. До мене звернулися археологи Кіровоградської області з питанням про те, що у грудні 2012 року була змінена процедура прийняття землевпорядної документації по всій країні. Це був прийнятий такий закон України. Так от, фактично за цією процедурою скасована археологічна або так звана культурологічна експертиза.
З одного боку, це було зроблено для того, щоб сприяти аграріям у більш швидкому отриманні земельних ділянок під виробництво аграрне. Але з другого боку, це, на жаль, може спричинити дуже велику проблему в історичній і археологічній площині. Це може спричинити те, що під сільськогосподарське виробництво будуть видаватися земельні ділянки без культурологічної експертизи. Тобто, якщо там якась пам'ятка культурна або археологічна, то це не буде прийматися до уваги. Тобто ця пам'ятка може зникнути просто. Я вам хочу навести декілька цифр. По листопад 2012 року було обстежено майже 7 тисяч гектарів землі у Кіровоградській області і знайдено 74 археологічні пам'ятки. На даний момент у Кіровоградській області існує майже 2400 археологічних пам'яток. Так от я хочу сказати, що ці пам'ятки археологічні – це фактично наша історія, це наша культура, тому їх потрібно зберегти. І я вважаю, що цей казус законодавчий потрібно виправити, але я не можу це зробити самостійно. Я хочу закликати депутатів місцевих рад, всіх депутатів місцевих рад, я хочу закликати керівників аграрних підприємств, істориків, археологів до дискусій, для того, щоб ми змогли по кожному конкретному питанню досягнути якогось компромісу, для того, щоб і аграрії розвивались нормально, і вони могли б всі свої питання вирішувати досить швидко і ефективно. І все ж таки, щоб зберігалась культурна спадщина нашої області.
Андрій Олександрович, ви говорили про те, що кіровоградців турбують проблеми виховання і здоров'я молоді. Я знаю, що ви безпосередньо берете участь в спортивних заходах, очолюєте федерацію дзюдо, і ось нещодавно відбувся чемпіонат області з цього виду спорту. Які у вас плани? Що б ви хотіли б сказати вихованцям або дітям, які б хотіли б займатися дзюдо, їхнім батькам, вболівальникам? Що ви плануєте робити в цьому напрямку?
Ну, найголовніше, те, що я роблю і те, що я буду продовжувати робити, це власним прикладом казати про те, що здоровий спосіб життя – це єдино правильний спосіб життя. У мене є час, і я знаходжу завжди час приймати участь, ну, не як спортсмен, а як та людина, яка спостерігає за подіями спортивними. Так от, я завжди приймаю таку участь у змаганнях. Я ініціюю дуже багато змагань. І от одна з ідей, яка народилася у нашій федерації, це прийняти чемпіонат України з дзюдо у місті Кіровограді. Я думаю, що немає нічого кращого для пропаганди спорту, ніж прийняти такі змагання дуже високого рангу. Такого не було ще у місті Кіровограді. Я думаю, це буде дуже добрий приклад, і я думаю, що це буде таким, знаєте, як каталізатором підвищення рівня і підвищення кількості молоді, яка буде займатися спортом.
Андрію Олександровичу, я хочу вам запропонувати переглянути ще один сюжет, до якого ви маєте безпосереднє відношення. Прошу.
Те, що для дорослих людей видається звичним, для дітей може стати казкою. Тим більше для дітей особливих, з обмеженими фізичними можливостями. Саме для таких діток напередодні колектив ТОВ «Кіровоград Хліб» влаштував справжню подорож у хлібне царство.
Организовать познавательную рождественскую акцию именно для этих деток и для их родителей, чтобы они посмотрели наше производство, как выпекаются булочки, калачи, попробовали выпечку свежую.
Тут дітям дозволили самим взяти в руки тісто і зліпити виріб. Та й таку величезну кількість хліба вони бачили вперше в житті. Зрозуміло, що хлібопекарі не могли відпустити діток без подарунків. Після чаювання зі смачною здобою кожен з них отримав бажані подарунки.
Нашим дітям дуже сподобалося, і для них це дуже велика радість щось робити своїми руками, брати участь в чомусь. Були б дуже вдячні за запрошення ще раз прийти сюди.
Знаєте, до мене звернулася організація «Серце матері» з проханням надати якусь пропозицію, як відсвяткувати Різдво та новорічні свята. Ви знаєте, організація «Серце матері» – це організація, яка об'єднує матерей і діток з деякими вадами опорно-рухової системи, з іншими вадами. Деякі з цих діток погано ходять. Тому у мене, знаєте, були такі ідеї, такі думки, щоб не просто дитина отримала подарунок у себе вдома, тому що це просто не цікаво. Можна просто прийти і сказати: ось подарунок, але хочеться, знаєте, щоб дитина активно приймала участь у якійсь події. Так от, у мене народилась така цікава ідея створити таку так звану екскурсію на виробництві. Чому така ідея? Тому що я пам'ятаю, коли я був школярем, це було в першому або в другому класі, і у нас була така ж сама екскурсія до місцевого хлібозаводу. Я досі Ви знаєте, пройшло майже 30 років, я досі пам'ятаю про це, я пам'ятаю цей, от, знаєте, запашний хліб, який нам дали прямо з печі. Ну, незабутні враження просто. Я, от, бачите, той факт, що я досі це пам'ятаю, означає, що, ну, це призвело свій ефект. Тому я вирішив домовитись з керівництвом підприємства «Кіровоградхліб» про таку екскурсію. Вони не відмовили, я був дуже втішений з цього приводу, і дітки змогли там побувати, змогли подивитись, як виробляється найкращий хліб у Кіровоградській області. Ну і більше того, я хочу сказати, що якщо буде бажання у будь-якого дитячого колективу, у школах, то я берусь організовувати екскурсії не тільки на хлібозаводі, а на інших підприємствах і виробництвах і міста Кіровограда, і області. Тому що для підприємства це відкриті двері, відкриті серця дітей. Для них це, ну, так звана, може, навіть реклама, щоб побачили, як це робиться, щоб люди бачили, який процес виробництва. Ну, а для дітей це незабутні враження, спогади, ну і, знаєте, приємно проведений час.